Переговори в Лондоні зірвалися. Зірвалися насправді порядок денний Російської Федерації. Крим нібито не український, НАТО нібито не для України. Все це не відбулось сьогодні в Лондоні. І це добра новина для України. Разом з тим не треба впадати в відчай і шукати і тиснути на Російську Федерацію на вихід на справжні перемовини, але щоб ми були з європейськими, американськими партнерами і навіть ширше залучати і Ізраїль, і Китай, і інші впливові країни, а не шукати з ними розбіжності і скандали, які нам на користь точно не йдуть, а йдуть на користь агресору, бо позбавляють Україну позиції. Ще одне. Треба чітко розуміти, і я вскриваю сьогодні для вас стратегію Російської Федерації. Стратегія Росії – вивести Україну напряму на переговори з Росією, напряму на перемовини з Кремлем. Вдумайтесь, і це головна небезпека. І це має розуміти українське керівництво. І тому далі з європейськими та американськими партнерами, ширше з Китаєм та Ізраїлем та Індією виходити на спільну позицію. Кремль має припинити агресію. Росія має припинити вогонь вздовж всієї лінії розмежування. І далі Україна спільно з партнерами може вести переговори про мир. І така позиція є в українських інтересах, і її треба відстоювати. Коли одні двері закриваються, відкриваються інші. І це шанс і для України не опускати руки, рухатись і вигризати свої інтереси.